А на Луганщині працює 420 дільничих виборчих комісій. З 11 одномандатних округів вибори проводяться в п'яти, решта окуповані терористами. Про це повідомляють на сайті голови Луганської ОДА. Там розказали, що терористи, намагаючись зірвати голосування на територіях, підконтрольних українській армії, вночі обстрілювали приміщення виборчих дільниць.
А з тих місць, які проводилися, от які де планувалося, то теж деякі дільниці не відкрилися в основному це через загрозу, через нічні обстріли, які були вчора вночі і вдень, то члени ДВК не вийшли на роботу. Ну, там реальна небезпека людей. От, наприклад, в 106-му окрузі, це Попаснянський район входить туди, то в 17 дільниць в Попаснянському районі 15 не відкрилися, дві тільки працюють, а 15 там немає кворуму, члени комісії не вийшли на роботу через нічний обстріл із ЛНР. Плюс у станиці Луганській, в станичному Луганському районі там взагалі не планувалося проводити, були попередження і дільниці не відкривалися, але в трьох дільницях там планувалося проводити, в трьох дільницях вибори. Теж був, оскільки вночі обстріл, то ці дільниці не відкрилися.